Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Ще віддавна наші пращури помічали, коли на луках чи в лісі розпустяться золотаво-жовті дзвіночки первоцвіту, настануть теплі дні. А яку погоду прогнозують синоптики найближчої доби у суботу, 9 квітня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, 12-14 тепла очікується цієї ночі на заході, денна температура повітря близько 20 градусів. В регіоні пануватиме малохмарна і місцями трохи дощовита метеокартина. На півночі так само малохмарно, місцями за прогнозами нерясні дощі. Температура повітря вночі 10-13, денний максимум 20-22 вище нуля. Безхмарно на сході, опадів синоптики не передбачають. Мінімум на термометрах становитиме плюс 8-13, найвищі показники цієї доби 21-25 градусів. У південній частині слабка хмарність, подекуди пройдуть нетривалі дощі, температурні показники у темну пору доби 9-11 тепла, максимальна денна температура 18-21. Хмаритиметься з проясненнями в Криму і теж передбачаються невеликі опади. Ртутні стовпчики на півострові фіксуватимуть плюс 12-14 протягом ночі та 16-19 очікується в денну пору. У центрі переважно безхмарна погода за відсутності опадів. Ртутні стовпчики покажуть 8-11 тепла у нічні години та 18-20 вдень. На бульварі Тараса Шевченка, 17 в Києві розташовується міська клінічна лікарня номер 18. Це один з найстаріших медичних закладів столиці. Його корпуси споруджувалися ще у 80-х роках 19 століття і призначалися під університетські клініки, де студенти та викладачі університету Святого Володимира надавали містянам медичну допомогу. Ідея створення цього лікувального закладу належала прославленому хірургу і окулісту Володимиру Караваєву. За життя він зробив близько 10 тисяч операцій, з них понад 3 тисячі саме в університетських клініках. Також у цих корпусах свого часу працював видатний кардіолог професор Василь Образцов, у якого в 1912 році лікувався знаменитий український письменник Михайло Коцюбинський, про що нині нагадує меморіальна дошка на фасаді лікарні. І далі про погоду.
Тож у столиці та області найближчої доби слід чекати малохмарної метеокартини та переважно без опадів. Температура повітря протягом нічних годин має бути в межах 11-12, а вдень ртутні стовпчики коливатимуться біля 20-градусної позначки. Вітер передбачається південно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!